Всім привіт! Сьогодні я поділюсь з вами кейсом інтернет-магазину екопродуктів. Клієнт вже раніше трошки налаштовував рекламу, але онлайн-магазин майже не просували, тому що клієнт мав в пріоритеті офлайн-магазин, з яким працював активніше. Отже, звернулись до нас за запуском реклами, тому що зрозуміли, що в наш час дуже важливо мати не тільки офлайн, а і онлайн-магазин і розвивати його. Нашим завданням було налаштування відслідковування аудиторії, конверсії і налаштування кампанії Performance Max. Але ми запускали рекламні кампанії з нуля, оскільки реклама майже рік була на паузі і даних та налаштувань для коректного запуску будь-якої кампанії було недостатньо. Зараз я трошки більше познайомлю вас із самим магазином. Асортимент магазину – це екологічно чисті продукти. Як я раніше вже говорила, реклама не працювала майже рік, і для того, щоб запустити кампанію Performance, нам спочатку потрібно було запустити просту для збору даних. Запуск. Бюджет для простої кампанії ми встановили вісімдесят гривень на початок. Проста в нас попрацювала один тиждень. За цей період було витрачено п'ятсот дві гривні, отримали вісім замовлень на суму три тисячі п'ятсот вісімнадцять гривень. Частка рекламних витрат склала чотирнадцять і два відсотки. Через тиждень після запуску простої кампанії ми запустили перформанс, так само з бюджетом вісімдесят гривень, і тут же за тиждень роботи перформанс ми витратили шістсот вісімдесят п'ять гривень, отримали тридцять чотири замовлень на суму тринадцять тисяч дев'ятсот сорок сім гривень. Частка рекламних витрат стала набагато нижчою – чотири і дев'ять відсотків. Далі я покажу вам роботу кампанії Performance вже за чотири місяці від дати запуску. За цей період ми витратили двадцять п'ять тисяч вісімсот шістдесят п'ять гривень, отримали дев'ятсот двадцять шість замовлень на суму триста дев'яносто сім тисяч сто вісімдесят вісім гривень. Частка рекламних витрат за чотири місяці склала шість і п'ять відсотків. Хочу ще звернути увагу на те, що після того, як вже наше налаштування та супровід по цьому проєкту закінчився, через деякий час клієнт звернувся до нас, тому що замітив, що денний бюджет не витрачався і цілий, цілий день не було замовлень. Ми перевірили налаштування та побачили, що товари просто зникли з мерчант-центру. Тобто, якщо ви бачите, що денний бюджет не використовується зовсім, то обов'язково в першу чергу перевірте аккаунт мерчант-центру, чи є там товари, чи не заблоковані вони. Ми зреагували швидко та зробили повторне вивантаження товарів в мерчант, що допомогло запобігти тривалу паузу в роботі реклами. Тому слідкуйте не тільки за аналітикою по рекламі, а й за вашими товарами. Бережіть себе, гарних продаж та дякуємо за увагу!